Привіт, всім мирного неба і швидше нам перемоги. Мене звати Олександр. Хочу попросити вас перед початком відео поставити лайк, підписатися на канал та по можливості написати коментар. Дякую вам. Так, сьогодні я покажу своїх курей, качок і нашого Джека, головного героя із е, пташиного двору, який любить усіх кусати. Ось так. Так, дві чорні курочки, якісь грязні, не знаю чому. У нас болото, у нас дощ великий йшов. І тут, коли дощ, завжди болото. Ось так. Качки наші є і селезні, і качки, і такі качечки. Он у курки вже на ногах від болота починають робитися такі гульки. І потім то засихає. У нас було вже такий раз, величезні такі були гулі, і ми ледве їх забрали з ніг. Ось так. Червона ця молоденька курочка одна залишилася з того року. Я не знаю чому. Одне курча було, залишилося, прибилося до курки. І ось так. Так, султан, оцей наш півень. І ось наш Петька. Не знаю, якісь вони такі брудні взагалі. Ось так. Хочу ще новини розказати. Кроленята бігають. Ягнят ще немає від чорнушки. Ось так. Наш Джек, качки. Так, не можу. Ага, знайшов я е, шипучку і куропатку. Дві старі качки. Ось так. А от шулю не бачу. Великого нашого качура старого. Ось так. Бачите, тут далі болото. І оцей гусак взагалі вже не доїв, вже, вже всіх починає кусати. Уже як пара господарство не знімає, бо вже багато раз бачили. Таке в мене не тематичне відео, а просто е, показую курей, гусей, качок, щоб ви були впевнені, що з ними все добре. І зі мною так само. Уже я відхворів, нічого зі мною немає.
Фу, ось так. Ось оця у нас курка біла, що зліва стоїть. В неї якась почав якийсь горб рости, <laughs> чи що старіє. Треба її спіймати, подивитися. Що ось. Не знаю, на яйця ніхто не сідає. У нас вже декілька років на яйця майже ніхто не сідає. Ось цей півень на старий, вже три роки йому. Але своє завдання він гарно виконує. Ось так. Позує мені на камеру. Ось так. Так що отакі то діла. Джек, як завжди, крякає, гагакає і кусає. Курочки у нас практично ручні, вони далеко не тікають. Ось так. Вже вони всі полиняли, полінилися, не облітає з них пір'я. Ось, насипали води качкам у чисті відерця чистої води, а вони беруть і болото п'ють. Качки, а що з ними зробиш? Ось такі то діла. Так, ми подивилися, що у нас два молоді качури і один старий. Три качури на десять качок. Хотілося б чотири, але вже як вийшло. Цього року у нас качки вилупилися з яєць, все добре з ними. А минулого року всі качки у нас захворіли і один за одним пішли в туман. Так що, отакі то діла. Це, напевно, гусак, <laughs> якщо ми не помиляємося, виглядає на гусака. Оце Джек. Він ще з маленького був названий Джек. Так що так. У усіх курей я не називаю, бо їх тут доволі багато, двадцять п'ять курок. Є, там повилітали на поле. І тому не видно тут. І ще там далі, я, я вже стою на місці, не хочу ходити цим болотом. Ось так. двадцять п'ять курок, тринадцять качок і сім гусей. Ось так у нас. Такий пташиний двір у нас трішки величенький. Качки, ой, <laughs> качки, вівці, кози в нас в хліву. Бачите, що знайшли вже і крякай.
Так, качки ще не заносяться. Може, чекають, щоб було тепло. Як у минулому відео, що я знімав кролики, я, напевно, казав, що ми вже теплицю склали. Ну, підремонтували, що де, бо вона у нас з таких жердин тонких зроблена, то саморобно підремонтували. І скоро будемо натягати плівку, будемо, напевно, сіяти якісь уже овочі. Так що так. Болота в нас багато. Дощ великий прийшов, тому ось так. У нас негарно. Плаваємо. У нас біла гуска, не знаю, де вона поділася. Вона не гуска і не качка. Не знаю, вона крякає, а не гагакає. Не знаю, напишіть, чи вона могла е, гуска схреститися з качуром. Бо ми щось таке подібне бачили, тому може хтось знає, я багато знаю людей дивляться, хто тримає господарство, е, пташиний двір має. Тому ось так. Так, дрова наші і тонкі, і е, товсті. Усі складені по той бік е, огорожі. Уже так е, вичищаємо е, канал. Там є тонкі і товсті дрова. Тому складаємо на іншу зиму вже. Нехай стоїть дрова, е, пригодяться в будь-якому випадку. Ось так, ну. Кому сподобалося відео, дякую вам за те, що ви дивилися. Дивіться, як поважно йде наш півень. Отак переступає, не хоче дуже йти болотом. А щось так. Кому сподобалося відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд. Всім мирного неба і швидшої нам перемоги.